Друга світова війна почалася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому та тривала довгих шість років. В ній брали участь шістдесят дві держави. Понад шістдесят п'ять мільйонів людей загинуло. Тільки Україна втратила вісім мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму в складі семи армій.
Мені здається часом, що солдати, які не повернулись з тих боїв, не стали в землю нашу полягати, а втілилися в білих журавлів. Вони донині з тих часів далеких летять і подають нам голоси. Чи не тому нерідко і нелегко на небо в тиші дивимося ми. Утомлено пливе по небу зграя, летить в тумані на заході дня. Просвіток невеличкий помічаю, можливо, маю там летіти я. День буде, ключ здійметься журавлиний, і я пливтиму в сивій тій імлі. Із-під небесся кличучи пташино, усіх вас, що лишились на землі.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.